п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі Віталій Півовар. Добрий день усім. Зелене світло від червоних мантій. Януковичу дозволили призначати суддів. Україна не Росія, але є одне але. У Києві почалася хвиля примусової русифікації учнів. І нескінченна історія кривавого шопінгу у Кенії. З торгового центру у Найробі третій день не можуть вивезти терористів. Ну і, власне, починаємо із останньої теми анонсу. Третій день триває облога торговельного центру у Найробі. Звідти досі не можуть вивезти усіх терористів. За останніми даними, під час нападу загинуло щонайменше шістдесят дві людини, більше двохсот отримали поранення. Серед жертв вибухів відома кенійська радіоведуча Рухіла Адітія Суд, котра перебувала на шостому місяці вагітності. Раніше ем ве ес Кенії заявило про звільнення усіх заручників і завершення зачистки будівлі від терористів. Однак згодом стало відомо, що операція триває. Інформація про звільнення усіх заручників і ліквідацію бойовиків у торговельному центрі досі не підтверджена. Доля відвідувачів, зниклих безвісти, також невідома. Відповідальність за вибухи взяло сомалійське угруповання Аль-Шабаб. Його представники пояснюють свої дії у Найробі помстою за боротьбу кенійських військових проти ісламістів у Сомалі.
From the information that we have, um, two or three Americans, um, and I think so far I've had one female.
За нашими даними, двоє чи троє нападників – американці, молоді люди віком вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років сомалійського або арабського походження.
Uh, uh, from, from the information we have, a young woman, um, about um, between nineteen, of, of Somali origin or Arab origin, um, but you know, lived in the U S, um, in Minnesota and
Вони проживали у Сполучених Штатах. Також, наскільки мені відомо, серед них була британка, досвідчена жінка, і вона, я гадаю, робила подібне уже багато разів. Їхні дії були скоординовані настільки професійно, що нам очевидна співпраця угруповання Аль-Шабаб з іншими організаціями, зокрема Аль-Каїда.
Євросоюз дозволить Україні користуватися пунктами угоди про асоціацію ще до ратифікації документу. Одразу після підписання угоди вступить у дію обсяг тимчасового застосування угоди. Таке рішення ухвалили у Брюсселі. Зокрема, Україна майже на повну силу зможе працювати у зоні вільної торгівлі. Чільник ем зе ес Литви, яка зараз головує у Є С, наголосив на важливості такого рішення для України. Він також заявив, це може стати прецедентом для інших країн. Зокрема, такий самий порядок можуть використати для Молдови і для Грузії після того, як вони підпишуть власні угоди про асоціацію з Є С.
Це близько дев'яноста відсотків угоди в частині глибокої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі і більше п'ятдесяти – політичної частини. Хоча це рішення і технічне, воно дуже важливо у світлі незворотності процесу.
Ну і тим часом деякі аналітики в Україні взагалі сумніваються в підписанні угоди про асоціацію. Дані опитування тридцяти двох експертів оприлюднив фонд «Демократичні ініціативи». Завадити можуть тиск і провокації з боку російської влади та опір окремих країн-членів євроспільноти. Крім того, невиконання нашою країною трьох умов Є С, а саме найближчим часом треба вирішити питання із вибірковим правосуддям та провести реформу виборчого права. Найбільша із них перепона на шляху до Євросоюзу – ув'язнення Юлії Тимошенко. Чіткої відповіді щодо її звільнення на саміті у Ялті президент Янукович так і не дав, а отже підписання угоди лишається під питанням, наголошують експерти. Водночас у звільнення та реабілітацію Тимошенко до саміту у Вільнюсі не вірить жоден із опитаних експертів.
Переважно думки експертів поділилися між двома варіантами. Тимошенко відправлять на лікування в Німеччину, однак заборонять здійснювати суспільно-політичну активність. Так вважає одна половина експертів, і друга половина, їх дещо менше все-таки, що Тимошенко взагалі залишиться ув'язненою і не буде відправлена до, до Німеччини.
Зміну офіційного зовнішньополітичного курсу у бік Митного союзу до підписання Україною угоди у Вільнюсі експерти вважають малоймовірною. Вони радять українській владі шукати нову модель співпраці із Митним союзом та механізми для звільнення Тимошенко. А щодо невдоволених курсом на євроінтеграцію депутатів-регіоналів, то вони лишаться у партії і голосуватимуть згідно директив, переконані більшість експертів. Чи відповідає Конституції закон про внесення змін щодо посилення гарантій незалежності суддів? Висновок про відповідність оприлюднив сьогодні Конституційний суд. Подробиці запитаємо у кореспондента ТVi Віталія Маргалика. Віталію, який висновок зробили люди у червоних мантіях?
Привіт, Віталію. Люди у червоних мантіях дійшли висновку, що законопроект про посилення незалежності суддів повністю відповідає Конституції. Члени К С у запропонованих змінах не угледіли жодних порушень. Я нагадаю, що Конституцію не можна змінювати, якщо пропоновані зміни якимось чином посягають на права людини або ж на територіальну цілісність країни. Ну і скажу, що цим законопроектом пропонується надати право президенту призначати суддів за погодженням з Вищою радою юстиції, причому не на п'ять років, а безстроково. Також не можна буде заарештовувати суддю без погодження з Вищою радою юстиції.
Здійснюючи аналіз законопроекту на предмет його відповідності вимогам статей першої статті сто п'ятдесят сьомої Конституції України, Конституційний суд вважає, що пропоновані зміни не передбачають скасування чи обмеження прав і свобод людини і громадянина та не спрямовані на ліквідацію незалежності чи на порушення територіальної цілісності.
Натомість опозиція рішенням Конституційного суду не вдоволена. Насамперед її представники проти того, щоб президент призначав суддів. Опозиція має альтернативний законопроект. Він передбачає, що призначатиме суддів лише Вища рада юстиції. Крім того, запропоновано скасувати повноваження прокуратури щодо загального нагляду.
Ну, ми проти саме тих норм, що усувається Верховна Рада повністю з призначення суддів. І так вже її повноваження обмежені, а це, це все-таки в нормальній європейській країні саме парламент повинен впливати на інші гілки влади, виконавчі і судові, тому що саме це є єдиний представницький орган в державі, якого обирають люди.
Також в телефонній розмові мені пан Павловський сказав, що їхній законопроект альтернативний навіть не хочуть реєструвати. Це так до слова. А взагалі, я думаю, що ми ще до цієї теми неодноразово повернемося, особливо під час першого читання цього законопроекту. Я думаю, що буде у парламенті достатньо гаряче. Віталію.
Віталію, от є питання, власне, щодо цього рішення ка ес, таке уточнююче. Які лишаються підстави для звільнення суддів?
Підстави залишаються, зокрема, якщо суддя напише за власним бажанням заяву про звільнення, або ж він за станом здоров'я не зможе виконувати свої обов'язки, якщо він переїде за кордон, або якщо його зловлять на певних порушеннях, скажімо, порушенні присяги. І знову ж таки, ці факти має оприлюднити Вища рада юстиції, а потім вона звертається до президента, і президент вже тоді може звільняти. Але от в опозиції, наприклад, бояться, що, як вже показує досвід, що президент може керуватися політичними мотивами і насправді ні про яку незалежність суддів говорити ми не зможемо. Ну, побачимо, як воно буде реалізовано. Віталію.
Віталію, дякую. Це був <clears throat> Віталій Маргалик з подробицями рішення ка ес щодо законопроекту про гарантії незалежності суддів. У Києві почалася хвиля примусової русифікації учнів. У спеціалізованій школі номер сімдесят шість як другу іноземну нав'язують саме російську. Це при тому, що школа із поглибленим вивченням української мови і літератури. Батьки дітей обурені, бо їхньої думки ніхто не спитав. Більше того, коли вони звернулися до директорки школи, вона сказала, що поїзд уже рушив. То коли і куди поїхав цей поїзд, запитаємо зараз у Марії Черняхівської. Марія, що за дива творяться у Києві?
Привіт, Віталію. Школа імені Олеся Гончара розташована на Борщагівці, і у вересні е, батькам учнів п'ятого класу оголосили: друга іноземна мова, яка у вас буде, це російська. І крапка. Е, Батьки, звичайно, були спантеличені, адже більшість е, дітей і так вміють спілкуватися російською, і було б, в принципі, логічніше вивчати одну з європейських мов. З такою вимогою вони звернулися до директорки школи. Утім, вона посилається на рішення згори. Мовляв, підручники вже придбали і нічого змінити не можна. Батько учениці п'ятого класу каже, що е, ми не хочемо сваритися зі школою, утім не розуміємо, чому все вирішують за нас.
В цьому році, в лютому місяці, в минулому навчальному році, було дві е, хвилі замовлення підручників іноземної мови. Тобто треба було визначитися, замовити ті підручники, які ви хочете, щоб ви вивчали, тому що їх робили за кошт держави. Ми про це нічого не знали, і ні один з батьків мені не сказав, що він приймав участь в якомусь обговоренні. Це нас не могло не обурити.
Ініціативна група на чолі з головою батьківського комітету провели анкетування серед батьків трьох п'ятих класів. Найчастіше вони зазначали, що окрім англійської, хочуть, щоб їхні діти вивчали німецьку, французьку та іспанську. Російська розмістилася аж на четвертій сходинці. Утім, результати опитування директор закладу проігнорувала, розповідають батьки. Знімальна група ТВі відправилася до школи. Поговорити змістовно з директором нам вдалося. Утім, вона зазначила, що проти російської мови лише один батько, а результати анкетування вона вважає нелегітимними.
Просимо взагалі не втручати політику в школу. У нас ніяких політичних баталій в школі не відбувається.
А при чому тут не політика? У нас тут є рішення ради школи, у нас усі документи є.
Вам розкажу. Ці анкети нелегітимні, і він дав неправдиву інформацію стосовно анкет. Я ці анкети сама особисто перебрала кожну. Там немає правди, він не показав правдиву картину. Все, я вам дуже дякую.
Буде дозвіл, будь ласка, заходьте.
Без дозволу К М Д А ми не можемо дозволити вам зйомки у школі.
Читаючи анкету, ми зіштовхнулися з тим, що е, батьки е, в колонці інше, там де була написана їхня думка, окрема думка, вони висловлюють побоювання про те, що якщо вони висловляться саме так, як вони думають, то це якимось чином відобразиться на відношенні вчителів до їхніх дітей.
Проблемну школу відвідала народний депутат Ірина Фаріон напередодні, і вона поділилася своїми враженнями у блозі. Вона зазначила, що останнім часом адміністрації загальноосвітніх навчальних закладів доводять до відома батьків інформацію про начебто зміни у навчальних планах, згідно з якими з п'ятого класу запроваджено обов'язкове вивчення другої іноземної мови, але не будь-якої, а саме російської. Та наголошує і нагадує батькам, що у постанові Кабінету міністрів України і у наказі Міністерства освіти і науки, молоді та спорту не містяться вимоги щодо другої іноземної російської, а вибір мови вивчення залежить тільки від вибору батьків та учнів.
І е, також сьогодні будуть, е, загальна, буде відбуватися загальна шкільна рада, і на ній буде підніматися це питання, і батьки зможуть висловити і своє обурення, і вони будуть вимагати від адміністрації, щоб вона створила комісію у складі батьків та е, членів адміністрації і вирішила це питання, щоб е, визначити пріоритетні мови, які хочуть, щоб вивчали батьки і діти.
Марія, дякую тобі. Це була Марія Черняхівська з подробицями про примусове вивчення російської мови як іноземної у київській школі. Протести підприємців у Луганську. Активісти вийшли під стіни міської ради. Десять років вони торгували на території центрального ринку міста. Втім, сьогодні договір оренди закінчився, а продовжувати його міськрада відмовляється. Зокрема, за словами заступника Луганського міського голови Маноліса Пілавова, тридцятого вересня депутати затвердять питання про відмову у продовженні договору оренди землі. Тому вже у жовтні містяни залишаться без заробітку. Підприємець Оксана Чемичева каже, має годувати трьох дітей, а уже завтра вона залишиться без засобів для існування.
Хотим отстоять свои рабочие места на центральном рынке, возле «Глобуса». Их хотят уб- убрать и не хотят нам продлять договор аренды земли на той, на которой стоят наши модуля. Хотят про- либо построить, ну вообще неизвестно, что происходит. Э, Хотят либо построить там торговый центр, либо сделать стоянку, либо сделать остановки. Вообще непонятно, что происходит. Мы в неизвестности просто. Мы требуем, чтобы нам оставили рабочие места и сказали, что дальше будет вообще.
Нам сообщили, что нам не продляют аренду земли, на которой мы торгуем. Нам хочется торговать, зарабатывать деньги. У меня трое детей. Мне надо их кормить как-то.
Исполком принял решение не продлевать. Дело осталось за сессией городского совета. Поэтому сессия городского совета тридцатого числа ее рассмотрит.
У понад мільйон гривень оцінюють чиновники попередні збитки від шторму на Львівщині. Ліквідацію наслідків стихії здійснюватимуть за рахунок коштів із місцевих бюджетів, із резервного фонду області. Нагадаємо, буревій над Львівщиною пронісся пізно ввечері напередодні. Він повалив близько сімдесяти дерев, позривав дахи із п'ятдесяти будинків, залишив без світла вісім населених пунктів, пошкодив два авто. Вибито скло у будівлях військової частини та П Т У. У е, лікувальні заклади звернулися та отримали допомогу двоє людей із травмами голови. Два відділення рятувальних підрозділів працювали усю ніч. Вони розрізали повалені дерева, розчищали дороги та забезпечували проїзд вулицями Самбора. А наразі близько чверті населення міста лишається без світла. Те саме у селі Бісковичі. Енергетики обіцяють до вечора відновити подачу електрики. Сьогодні на Львівщині знову оголошено штормове попередження і знову очікується сильний дощ і вітер.
Та через вікно воно раптово потемніло. Тут кусок бляхи пролетів, тут ще якась біда. Зняло дах, повалило дерево, паркан поламало, комірчину зруйнувало, залило хату, веранду і кімнату одну.
Зразу залило хату.
Завалено близько вісімдесят дерев, пошкоджено шістнадцять будівель житлового сектору, сімнадцять будівель комунальної сфери міста Самбора, пошкоджена будівля профтехучилища.
Ситуація на даний момент стабілізована. Значить, людських жертв немає, це саме перше і саме головне. А пошкодження в житловому секторі, в комунальному секторі є і є суттєві пошкодження. В даний момент ми отримали десь чотириста сорок листів шиферу. Ще одна машина знаходиться в місті Дрогобичі, де загружається шифер, буде доставлено сюди. Але, розумієте, ще люди не оговталися до кінця. І зараз вони в першу чергу займаються ліквідацією. Коли та вся інформація стечеться, тоді ми можемо щось говорити і де, де ми повинні допомагати людям.
І про спортивні події розкаже Василь Полотай. Василю, я бачив кадри повернення збірної Франції додому. Як зустрічали тріумфаторів Євробаскету?
Зустрічали добре, але розпочнемо все-таки, напевне, за нашою традицією ми із наших спортсменів, тому що це у нас пріоритет, українці – це головне для нас, а потім вже будемо розбиратися з тим, як відбулося у Франції. Хоча буде цікаво, звичайно що. Ну а розпочнемо ми із команди «Молода гвардія», це молодіжна хокейна ліга, в якій грає наша команда, і молодогвардійці продовжують чередувати перемоги і поразки. Після виграшу над бобруйським «Динамо Шинік» у суботу, в понеділок у тій такій Білорусі українці поступилися мінській юності. Поєдинок був впертий і цікавий. Донеччани спочатку відкрили рахунок, а на середину другого періоду навіть вигравали три один. Відзначалися двічі Віталій Лялька та Федір Козловський. Та ще до останньої перерви юності вдалося одну шайбу сквитати. Ну а в третьому періоді закидали тільки білоруси. Відбулося це двічі. І тим прикро, що четвертий гол у наші ворота був зафіксований за менш аніж дві хвилини до сирени. чотири три за юністю. Молода гвардія вже провела вісім матчів у регулярному чемпіонаті Ем Ха Ел. І після цієї поразки підопічні Олександра Годенюка перебувають всередині турнірної таблиці у західній конференції, перебуваючи на одинадцятому місці серед двадцяти команд. В активі українців десять набраних очок. Наступний поєдинок команда «Молода гвардія» зіграє вже аж у суботу, двадцять восьмого вересня. Це буде також виїзний поєдинок проти підмосковного капітана із міста Ступіно. А ось тепер від наших реалій до реалій закордонних. Дійсно, збірна Франції тріумфально повернулася додому після виграного чемпіонату Європи. І в аеропорту Шарля де Голля вболівальники наповнили зал прибуття рейсів і створили справжній фурор. Не встигли французькі баскетболісти вийти після оформлення документів, як опинилися в тісному кільці фанатів, кожен з яких бажав взяти автограф, сфотографуватися або просто вчинити овацію тріумфаторам Євробаскета.
Чудова атмосфера, ми дуже щасливі. Тут дуже багато людей, котрі прийшли розділити з нами нашу радість.
Звичайно, що кожен з тих, хто вийшов до французької збірної, хотів, в принципі, познайомитися, можна навіть так сказати, із Тоні Паркером, людиною, котра в кожному поєдинку відзначалася величезною набраною кількістю очок. І саме в фіналі щільна гра проти нього з боку литовців дозволила вийти на перші роля іншим баскетболістам Ніколя Батюму та Борису Діо. Однак роль атакуючого захисника команди Ен Бі Ей Сан-Антоніо Спьорс в загальному тріумфі переоцінити важко. Він визнаний ем ві пі турніру.
Я слідкую за грою Тоні Паркера по той бік Атлантики. Я не знаю, я просто пишаюся тим, що я француз і що маю можливість побачити цю французьку команду разом.
Нагадаємо, що в неділю збірна Франції вперше в своїй історії виграла чемпіонат Європи з баскетболу, перегравши команду Литви вісімдесят на шістдесят шість. До цього триколірні двічі виходили тільки у фінал. Відбулося це на минулому Євробаскеті дві тисячі одинадцятого року. Ще один раз це відбулося в далекому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Мудрі люди кажуть, що розумний навчається на чужих помилках, ну а той, хто не трошки, тро-, трішки не такий розумний, вчиться на помилках своїх. Власне, вчитися на чужих помилках закликає сумно відомий в минулому канадський легкоатлет, виходець з Ямайки, спринтер Бен Джонсон, котрий на Олімпіаді в Сеулі вісімдесят восьмого року виграв найпрестижнішу дистанцію сто метрів із світовим рекордом дев'ять цілих сімдесят дев'ять сотих секунди. Та вже через два дні в допінг-пробі Джонсона було виявлено заборонений препарат станозолол. Як наслідок, медаль було відібрано. Рекорд скасовано, сама спортивна кар'єра легкоатлета пішла під укіс. Цього дня виповнюється рівно двадцять п'ять років з цієї драми. Сам Джонсон останні місяці активно їздить по світу і пропагує заборону вживання заборонених речовин, які колись йому порадив застосувати тренер. Символічно, що Джонсон саме в цей день відвідав стадіон в Сеулі, на якому і не відбувся вище згаданий рекорд.
Я був молодий хлопець, а мій тренер сказав, що якщо я хочу бути на одному рівні з великими, то повинен вступити у їх коло.
Well, as a youngster like me, uh, I, I think that's what I was told by my coach, that everybody on this level was taking it. So, you know, for me to be a level playing field, I have to uh, join the gang, so to speak.
З того часу я став великим легкоатлетом, кращим у світі. А потім вийшло так, ніби я єдиний, хто приймав допінг у всьому світі.
So I said, why not? Let's try it. But since I become well-known athletes and be the best in the world,
Це несправедливо.
Після встановлення факту вживання допінгу протягом довгого часу у Джонсона забрали звання чемпіона світу вісімдесят сьомого року і світовий рекорд дев'ять цілих вісімдесят три сотих секунди. Час американця Карла Льюїса, котрий в Сеулі фінішував слідом за канадцем, дев'ять цілих дев'яносто дві сотих, був визнаний рекордом. Йому ж віддали й золото Сеула. Згодом Бен Джонсон скаже, що це Льюіс підмішав йому стероїди в пиво перед допінг-пробою, коли вони обоє відпочивали. В дев'яносто третьому році Бен Джонсон був дискваліфікований пожиттєво. Хоча неодноразово наголошував, що якби він продовжив кар'єру, то обов'язково показав би дуже серйозні результати, був найкращим у світі, і навіть якби йому довелося змагатися зараз із Усейном Болтом, він би продемонстрував найкращі показники.
Ось такий от варіант від Бена Джонсона. Не знаю, я би з задоволенням подивився в його найкращі часи на, на змагання із Усейном Болтом, але думаю, що все-таки ямаєць би переміг. Однак, як би там не було, займайтесь спортом і ніколи не вживайте допінгу. Це не тільки може призвести до таких от проблем, а також порушити вашу кар'єру. Це може просто зашкодити фізичному вашому здоров'ю. Віталій, у мене поки все. Про інші новини спорту їх буде більше, звичайно, що в наступних випусках.
Василю, дякую тобі за інформацію, дякую за співпрацю. Наші новини дивіться в ефірі та в інтернеті T V I крапка U A. Вдалого дня, усім гарного настрою. До зустрічі завтра.